Володимирович, ну чекали бій від Волині звичний вже. От ми звикли, що Волинь б'ється за в кожному матчі. А чого сьогодні не вдалося от досягти, можливо, там якоїсь забрати очок у «Динамо», як це було минулого сезону?
Що ви взяли, що ми б'ємося? Ми ні з ким не б'ємося. Ми питалися грати в футбол до сьогоднішнього дня. А сьогодні я так і не зрозумів, що команда робила. Я казав, поле буде скользке, в смислі бистре. Вони до футболу цього не призвичайили. Як ми не старалися їх настраювати цілу неділю. Я говорив, що команда бистра, відбирає бистро м'яч, ніхто не може обрати ногу, це «Динамо Київ». Ніхто нічого не поняв. Я надривався, надривався, що безполезно, все робили медленно, все думали, що їм дозволять робити. Ніхто нічого, без м'яча працювали слабо. Я не бачив сьогодні ні одного футболіста. В якій степені там Семенін, тому що пов'язка. А так мовчки грав, нічого не підказував. Команда якби розсипалась. Таке мнення, що вирішили показати все погане сьогодні в Києві. Я говорю, стидно, що ви приїхали в Київ з такою грою. Ну, подробності зараз кожного гравця можна книжку написати, скільки наробили помилок.
Сьогодні весь захист там грав дуже високо, так от ми, вони намагались створити штучний офсайд і часто в цьому помилялись. Це були ваші настанови, от високо грати захисника?
Вони розполагались далеко, а як було вчасно зустрічати, вчасно агресивно грати плотно, то вони розсипалися і почали виходити, коли команда переходила на короткий середній пас, скидали свободну зону, наші почали виход. Ігру треба держати перед собою, коли вони вспіли на длинну передачу зробити перехват. Так їм казалось. Ну, не буду зупинятись багато на цьому. Защита зіграла зовсім не так, як ми їй говорили. От той ми грали товариську ігру в Ужгороді, такий самий гол нам забило. Пас в свободну зону, защитники виходять. Таке ніхто не робить. Ми це заборонили, і ми це награвали, це не робимо. Ну що їм в голову стрельнуло сьогодні? З «Динамо» робить дні ігри, коли гра йде на скорості, вони грають через пас і центральну зону уставлять і пропадати. Це вообще нонсенс вообще.
Повернення Дмитра Німчанінова, він тренувався довго в другій команді. Це ваше таке вольове рішення було, і як він сьогодні зіграв?
Він зіграв погано. У нас сьогодні взагалі було три футболіста. Як можна три футболіста грати з «Динамо Київ»? Всі автоматично свій характер залишили десь в роздягальні і виглядали безпомощними, безхарактерними, глухонімими. Я не узнав команду.